Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Останнім часом Вадим погано себе почував. То в нього без видимої причини траплялися напади погіршення зору, а то раптом починали труситися руки. Обстеження у лікарні не виявило жодних порушень у стані здоров'я чоловіка, тож він усе списував на перевтому. Та жахливе видіння і моторошні звуки так налякали Вадима, що наступного ж дня чоловік поїхав до бабусі.
Катю, принеси мені полину. А ти сідай, розказуй, чого боїшся.
Та нічого я не боюсь. Просто останнім часом щось з очима не гаразд. Певно, від перевтоми.
Не мороч мені голову. Розказуй чесно, чого прийшов. Через видіння чи не так?
Звідки ви? Ваша правда. Я недавно товар новий перебирав. І раптом в очах потемніло. І руки почали тремтіти. І мені привиділося, що вони в крові. А потім ще якісь страшні крики почув.
Руку дай мені.
І до того, що бувало, то очі не бачать, то руки тремтять.
Накликав ти на себе біду. Бачу, якась чужа сила війшла в твій дім.
Ось бабусю полин, як ви й просили.
Візьми полин. Носи його завжди з собою. Проти видіння він допоможе.
Дякую вам.
Але не все так просто. Бачу, що стягне з тебе твоє здоров'я. Це якась річ, яка здалеку у коробці у твій дім потрапила. Дай мені річ, яка лежить у тебе в кишені.
Це дочка, напевно, гралася і засунула. Я сувенірами торгую.
Бачу, небезпечна річ лежала поруч з цією.
Точно. Я як ту посилку отримав, одразу все і почалося.
Спали увесь пакунок. Бо якщо того не зробиш, зло з коробки вилізе і перекинеться на когось з твоїх близьких.
А може, якось краще подивитись, що саме викинути?
Бачу, це сильна річ. Вона себе захищає. І я не можу зараз її побачити. Спали все, бо біда буде.
Добре.
Вадим вирішив зробити усе, як казала бабуся. Повернувшись додому, чоловік одразу взявся шукати коробку із африканськими сувенірами, та на звичному місці її не було.
Нінуль!
А.
А де коробка з африканськими сувенірами? Наче у вітальні була, а тепер тільки маска на столі залишилась.
Ой, так я її в гардероб поставила. Слухай, вона така здорова, що під ногами не сувалась туди-сюди.
Потримай.
Боже, який жах. Невже таке страхіття хтось купує?
Ага. Ще як. Це саме зараз мода на таке пішла.
Да.
Це все тут?
Та начебто все. А чого ти такий нудний? Слухай, радіти потрібно, що весь товар пристроївся. А?
Пристроївся. Це все зараз на смітник піде.
Що з дуба рухнув? Який смітник? Скільки грошей сюди вбухали? Ти що?
Ніно, не починай, так треба.
Я тобі зараз дам, так треба, не пущу. Ти що взагалі?
Мам, пап, не лайтеся.
Ходім, поговоримо. Донечка моя, біжи до себе. Я тобі обіцяю, ми з мамою зараз помиримось.
Коли Вадим розказав Ніні, що йому порадила бабуся, жінка таки погодилася із тим, що сувеніри краще знищити. Хоча, як не шкода було чоловікові витрачених на заморський товар грошей, він узяв коробку і пішов із нею на пустир, аби спалити її разом із усіма речами. Вадим сподівався, що тепер ніяка біда не загрожуватиме ані йому, ані його родині.
Після того, як чоловік провів обряд і спалив посилку із сувенірами, минув майже місяць. Проблеми зі здоров'ям забулися, колишні тривоги відступили, і Вадим остаточно упевнився, що заморське зло його більше не турбуватиме.
Ну що, вирішили, куди йдемо? Таки в кіно?
Mm. Да, Олічка? Боже, як ти вчасно. Ми якраз сперечаємось, як провести вихідний. Так. Оля нас до себе на дачу запрошує.
Ура! Їдемо до тьоті Олі!
Гарна ідея. З мене шашлики!
Ну, ти сама чула, всі щасливі. Так, тільки дай нам пару хвилинок зібратися, і за кілька годин ми в тебе. Домовились? Тоді до зустрічі. Бувай.
Ну що, на дачу? Да! На дачу!
Відпочинок на природі любила уся сім'я Трохимців. Вадим ні на мить не пошкодував, що замість кіно вони приїхали до Ольги у гості. За межами бурхливого міста було тихо та затишно.
От дякую, що ви приїхали. Вітя до наступних вихідних у відрядженні, а самі же якось скучно.
А, шкода, що його немає. Вранці б на рибалку сходили.
Ой, то з тебе такий риболов, як з мене балерина.
А чого? З тебе непогана балерина б вийшла, якби ти захотіла, правда, Оль?
Правда, правда. Ой, гарний вечір. Та треба до хати йти, бо мала вже змерзла.
Я не змерзла.
Та ти що?
Змерзла, змерзла, ну ж, на вулиці як холодно. Так, ми зараз все швиденько приберемо.
Угу.
А ти, хомячок, на бачок, давай.
Так, так, так.
Так, дівчата, облиште, облиште, облиште все. Ідіть додому, я сам тут по порядку. Ідіть. Ідіть, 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 ідіть.
Дякую. Ну, пішли, пішли.
Вадим згадав, як колись саме у Ольги на дачі він запропонував Ніні вийти за нього заміж. З тих пір минуло вже майже десять років. Від спогадів про минуле у душі Вадима запанував романтичний настрій, і чоловік вирішив влаштувати для дружини незабутню ніч.
Нін, ти той. Вибач.
Ой, не переживайте так, Вадік.
Така нагода пропала, господи.
Ой, ти не страдайте так. Наче нас Оля востаннє на дачу позвала. Наступного разу вийде. А зараз просто гарненько виспимось і все.
Таки там виспимось.
Так, давай. Гарненько лягай. Давай, заплющуй очка.
Тільки не треба зі мною, як з дитиною.
Давай.
Після любовної невдачі Вадим довго не міг заснути. За останні дні це трапилося з ним не вперше. Чоловік намагався запевнити себе, що все гаразд, та позбутися сумнівів так і не зміг.
Зранку Вадим прокинувся пізніше за всіх. Ліка вже гуляла у саду, а Ольга з Ніною пили каву на кухні. Чоловік збирався до них приєднатися, але, почувши, що жінки розмовляють на особисті теми, застиг біля дверей, не наважуючись зайти.
Ех, щаслива ти, Нінка, ну така у тебе донечка гарнюня. А ми що не робимо, ніяк діти не йдуть. Я не знаю, що робити. Це жах якийсь.
Ой, Оля, скажу тобі, в кожного в шафі свої скелети.
А що трапилось?
Мій, он, здається, чоловічу силу втрачає.
Що?
Теж скажу тобі щастячко.
А що, від сексу відмовляється? А може він, може він коханку завів?
Та ні, навпаки, пристає постійно, але результату ніякого, один процес, розумієш?
Ого.
Я вже в спальню як на роботу ходжу кожного дня.
М.
А сьогодні всю ніч сопів, вертівся, спати мені не давав. Почуваюся, наче в вагоні їжджу кожного дня. Такий жах.
Нічого собі. І що тепер робити?
Вадиму було дуже соромно після почутого. Він нашвидкоруч зібрався та, збрехавши дружині про термінову зустріч із клієнтом, вирішив поїхати додому. Зметикувавши, що Ніна з донькою повернуться лише ввечері, Вадим вирішив навідатися до бабусі із проханням допомогти йому повернути чоловічу силу. Розповідати Ніні про свій візит він не збирався.
Добрий день. Вибачте, що без попередження, але мені вкрай потрібна ваша допомога.
Припини нервувати і дай мені руку.
Та зі мною все гаразд, тільки от... Чи немає у вас травички, ну, такої, для чоловічої сили, ви розумієте?
Не допоможе тобі тепер ніяке зілля. Це я тобі зараз скажу, чи добре в тебе все, чи ні. Не послухався мене? Тепер біда вже зовсім близько підійшла.
Та як це не послухався? Я спалив все, як ви сказали. Полину досі в кишені ношу, протруху вже весь.
В твоєму домі оселилося заморське зло із коробки. Немов кліщ воно тягне твоє здоров'я. І до доньки твоєї добирається.
Так, і що тепер робити?
Знайди небезпечну річ і спали її, поки не пізно. В домі вона.
Та я ж вам кажу, спалив все!
А я бачу, що не все. Щось із коробки залишилось в домі. І це несе біду усій твоїй сім'ї, особливо доньці.
Та все з Лікою гаразд. Здорова, жвава дівчинка. Це у мене ось які проблеми. Якщо у вас просто немає травички для чоловічої сили, так і скажіть.
Не чуєш ти мене. Тільки про себе й думаєш. Шукай річ, кажу.
Добре. Бувайте здорові.
Вадим був впевнений, що бабуся помиляється. Його нова проблема ніяк не пов'язана із минулими негараздами. Начитавшись порад в інтернеті, чоловік взявся за самолікування. Він почав бігати, намагався менше палити, і результат своїх старань Вадим помітив уже за тиждень.
Зовсім як тоді десять років тому, пам'ятаєш? Волі надай. Ну, як я в тебе герой?
Та герой, герой.
А ти казала.
Та нічого й не казала. Ось що з Лікою робиться, я не можу зрозуміти. Вона постійно скаржиться, що в неї ніжки болять.
Бігає багато, то болять.
В тому то й річ, що вона взагалі перестала бігати. Мене навіть вихователька в садочку запитує, чи не сталося на чогось, розумієш?
Просто характер в неї такий спокійний. Певно, в маму мою пішла. Не переживай, не переживай, переросте.
Ну, я ж відчуваю, що щось не так.
Ти просто як люба, хороша мама, трішечки перебільшуєш. Давай гасити світло вже, а? Ах.
Я ще в інеті посиджу. Може, виясню, що з Лікою не так.
Цілком задоволений собою, Вадим не приділив належної уваги словам Ніни про дивну поведінку доньки.
От красота.
За кілька днів сім'я Вадима вибралася на прогулянку.
Ну що, дівчата, куди підемо?
Чоловік був на підйомі.
На атракціони чи морозиво?
Він сподівався влаштувати рідним справжнє свято.
А й туди, і туди.
А де мала? Доню, що з тобою?
Я хочу додому.
Як додому? Ми ж тільки що вийшли.
Дуся, все добре?
Ніжки болять. Додому, хочу додому.
Доню моя, йди до тата.
Батьки були стурбовані станом доньки, і їм довелося негайно повернутися додому.
Все буде добре.
Вдома дівчинка заспокоїлася і запевнила дорослих, що ніжки вже не болять. Та Ніна наполягала на тому, що слід нарешті показати Ліку спеціалісту, адже вона не вперше скаржилася на біль у ногах.
Алло? Доброго дня.
Вадим і сам був наляканий.
Вибачте, що турбую.
Він відмінив усі свої справи на завтра та пішов до сімейного лікаря за направленням.
Тут ціла історія у нас. Дуже потрібна ваша допомога.
Обстеження не виявило у Ліки жодних аномалій. Дівчинці виписали ортопедичні устілки і запевнили Вадима з Ніною, що все у межах норми. Але тієї ж ночі дитина розбудила батьків сльозами та скаргами. Вадим із дружиною усю ніч до ранку просиділи поруч із донькою.
Добрий ранок, кицю. Як ти себе почуваєш?
Ніжки не болять?
Ні, нічого не болить.
Слава Богу.
Ну, от і добре. Гайда снідати. А що нам мама дасть на сніданок? Мамо, що у нас є на сніданок?
А пластівці з молоком будете?
Я люблю пластівці.
Прошу, принцесо.
Я не можу встати. Навіть ручку підняти не можу.
Я тепер помру, та?
Ліка так і не змогла встати з ліжка. Налякані батьки викликали швидку. Лікарі знову не виявили серйозних патологій і припустили, що у захворювання дівчинки скоріше психологічні причини. Вони призначили лікування і залишили Ліку вдома на три дні під наглядом батьків. Того ж дня занепокоєний Вадим вирушив до бабусі в надії, що вона допоможе вилікувати доньку. Він картав себе за те, що не дослухався до бабусиних порад.
Поможіть, благаю вас. Ліка не може з ліжка встати.
Річ її приніс.
Так. Ось. Не знав, яку річ краще взяти, подумав, раз ніжки болять, то носочки підійдуть.
Ліка бачила небезпечну річ і тримала її в руках. Річ дивилася на неї пустими очима. Це було якесь зле чорне обличчя.
Серед африканських сувенірів була така маска. І Ліка могла її брати. Я її трохи підправляв, то вона якийсь час лежала на столі.
Це непроста річ. Вона зроблена для того, щоб поволі забирати у людей життя. Це маска смерті. Є лише один спосіб її зупинити. Треба покласти маску в коробку, змішати заговорену сіль із землею і засипати їй в очі. Тоді закриєш коробку і спалиш її. Катю, принеси заговорену сіль сюди.
Але вона сто процентів була в тій коробці, яку я вже спалив.
Маска не згоріла. Донька твоя сховала її. Де саме? Я не бачу. У неї спитай.
Ось заговорена сіль, бабусю.
Візьми у Каті заговорену сіль, а землю для обряду візьмеш любу.
Спасибі. А це в якийсь певний час треба робити?
Немає в тебе часу. Навіть не знаю, встигнеш чи ні.
Тоді я прямо зараз же. Дякую.
Почекай. Ось візьми гудзики, покладеш масці на очі, як землі з сіллю насипеш. Більше нічим тобі не допоможу.
Вадим повірив бабусі. По дорозі додому він заскочив у супермаркет і купив там землі для кімнатних рослин. Чоловік хотів якнайшвидше позбутися огидної речі. Він сподівався, що Ліка не стане приховувати, куди сховала маску.
Лікусь, ну признайся, що це ти взяла.
Не я.
Від того, чи знайдемо ми маску чи ні, залежить, чи поправляться твої ніжки. Ти ж хочеш знов бігати?
Хочу.
Ну, то скажи, де маска.
Я не знаю.
Ні, ну ти й скажи. Вона не зізнається.
Моя маленька. Ну чому ти не хочеш сказати правду? Ну?
Бо я боюся, що ви мене не пробачите.
Ти що, не пробачимо? За що?
Я її вкрала.
Вкрала? Коли? Навіщо?
Ну ти ж її виконати хотів, а мені якраз бабайку треба було.
Ліка зізналася, що маска була їй потрібна, щоб лякати ляльок, коли ті не слухаються. Побачивши, як батьки сваряться через коробку, дівчинка не наважилася запитати, чи можна узяти маску, і взяла її потай, поки Вадим та Ніна з'ясовували стосунки на кухні.
І де зараз цей бабай?
Знайшовши маску, батьки не стали зволікати і одразу ж приступили до підготовки до обряду.
А баба Люба сказала, як скоро цей обряд подіє.
Я не певен, що обряд подіє взагалі.
Ніна змішала сіль та землю, а Вадим знайшов коробку потрібного розміру.
Баба Люба сказала, що може вже бути запізно.
Почувши несамовитий крик донечки, Ніна кинулася до неї, а Вадим якомога швидше почав засипати землею і сіллю очі страшної маски. Знову відчувши на собі силу заморського сувеніру, у Вадима усе попливло перед очима, його руки тремтіли, але він мав негайно закінчити справу.
Ліка, Ліка хоче щось сказати, та не може. Слухай, мені здається, в неї мову відібрало.
Зараз, зараз, ось.
Господи, що ж нам робити?
Ось гудзики баба Люба дала закрити цій потворі очі.
Господи, це все просто якийсь жахливий сон. Мені не віриться, що це все насправді відбувається.
Піди до малої, заспокої її. А я закрию цю коробку, вийду на двір, спалю її і все.
І швидше, швидше давай.
Чоловік вийшов на пустир та підпалив коробку. Вадим дуже хвилювався і думав лише про те, аби тільки обряд подіяв.
Я спалив її. Як Ліка?
Вона встала. Ой, але все ще не може говорити, Лікуся.
Донечко моя, іди до тата.
Після того, як маска повністю догоріла, ноги Ліки знову почали її слухатися, але дівчинка увесь час плакала і не могла сказати ані слова. Нарешті мала заснула. Вона проспала майже добу. Коли Ліка прокинулася, голос до неї повернувся, і за кілька днів дівчинка повністю одужала.
Ну що, дівчата, я вам винен. Куди спершу підемо? В кіно чи в кафе?
В кіно?
Кафе.
Знов почалося. Знов почалося! Хоч би раз співпало, хоч би раз співпало.
Хоча Ніна ніколи не звинувачувала чоловіка у хворобі доньки, Вадима ця історія навчила поступатися своїми інтересами заради рідних людей та бути уважнішим до своїх близьких. Він і досі успішно торгує сувенірами, але зарікся зберігати коробки з новим товаром вдома. Бабуся каже, не можна приносити додому ритуальні речі. Навіть якщо ви не збираєтеся проводити ніяких ритуалів, такі предмети здатні спричинити зло вам і вашому оточенню. Не слід також купувати сувеніри, які імітують іноземні обрядові маски, адже їхній вплив на ваше життя може бути непередбачуваним та небезпечним.